Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Діти, сьогодні до нас на заняття завітала незвичайна гостя. Це руденька білочка. А як ми з нею привітаємося зранку? Доброго ранку. А якщо вдень? Добрий день. А якщо зустрінемо її ввечері, то що скажемо? Добрий вечір. Роздивіться уважно нашу гостю. Вона маленька, має руденьке хутро, пухнастий хвостик, і оченятка в неї чорненькі та маленькі, а ще в неї маленькі вушка. А зараз послухайте вірш Галини Демченко «Білочка». Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Малята, а де живе білочка? А що вона полюбляє гризти? Молодці, уважно слухали. Наостанок послухайте ще раз. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Дякую, мої любі, за увагу. До побачення!